Ну і як я вже анонсувала, про мобілізацію ми зараз говоритимемо з Олександром Мельничуком, це майор Збройних сил України, консультант управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України. Пане Олександре, вітаю.
Доброго дня.
Як я вже казала, кожних кілька місяців, що кілька місяців в нас е, дуже активно, скажімо так, бідкання, терзання і обговорення того, що повістки починають роздавати всюди, під церквою, на лижних спусках, ходять по кафешках і так далі. Чому так?
Ну, можливо, це можна пояснити простим таким, потрапили на людину, яка активна в соцмережах, просто щось знімає, викладає і так далі. Але всі ці е, ниття і волання ці люди краще адресували б на адресу нашого ворога, на адресу Путіна і Герасимова, які не зупиняють агресію проти нашої країни. Якщо агресія не зупиняється, відповідно, потрібно е, продовжувати заходи мобілізації. Мобілізація не припинялася. Мобілізація, як була загально оголошена указом президента України двадцять четвертого лютого, так вона і триває. Тобто, ну, говорити про якісь етапи тут сенсу немає.
Тобто ніяких хвиль мобілізаційних у нас немає.
Ми, хвиль мобілізаційних немає. Система територіальних центрів комплектування працює постійно. Вона працює не стихійно, це система, ну там, вона в структурі Міністерства оборони, да, підпорядкована Генеральному штабу. Е, комплектування команд відбуваються відповідно до замовлень від там конкретних частин або там відповідно кількості визначеної там управлінням кадрів, кадрового забезпечення для формування команд, які проходять підготовку на навчальних центрах і так далі. І так далі. Це, ну, е, треба зрозуміти, що це відбувається не за бажанням, умовно, там, начальника територіального центру, давайте там мобілізуємо п'ятсот людей, чи триста, чи двісті, чи тисячу. А відповідно до замовлення, які отримуються, тобто формуються певні команди, причому навіть за певними спеціальностями. Або там артилеристи, або танкісти треба і так далі. Ну, е, можливий сплеск може бути чому? Ще може бути пояснення, да? Е, ми отримуємо повідомлення про те, що наші союзники постачають більше і більше зброї, танків. От, очевидно, треба готувати людей, які будуть на них е, служити і обслуговувати. Ми ж не можемо взяти танкістів з передової, оркам сказати, зупиніться на кілька місяців, почекайте, не наступайте, ми тут підготуємо на Абрамси і на Леопарди команди, да? Значить, треба людей шукати. Далі, е, союзники,
Тобто це, по суті, формування резерву.
ну як, резерву, які готуються до активних дій. Ну, Абрамси ж не будуть стояти і Леопарди в резерві, правильно? Далі, е, потрібно комплектувати команди, які проходитимуть навчання. Наші союзники все більше і більше там місць підготовки, там і розширюють цей контингент, який вони готові підготувати. Вони ж не будуть готувати тих, хто на передовій там закриває певні, певні ділянки. Да? Тобто людей треба відправляти, їх звідки треба брати? Мобілізовувати.
Чи в нас всі люди вже прийшли до військкомату, стали на облік? Ну, не всі, тому
От, до речі, про, про тих, кого мобілізовують і чому не мобілізовують. Нас глядачка, пані Валентина, пише про те, чому не мобілізують внутрішньо переміщених чоловіків до Зе Ес У. Звісно, вони залишилися без житла, але ж можуть іти захищати своє місто, свою країну. І от чому не мобілізовують їх?
це, це якесь е, ну, не зовсім правильне твердження, тому що внутрішньо переміщені нічим не відрізняються від людей, які живуть там стало в якійсь місцевості. Точно так само вони стають на облік, прибуваючи на нове місце проживання. Внутрішньо переміщені особи, особи мають стати на облік у органах соціального захисту, і протягом семи днів вони мають стати на облік у військкоматі. Це, ну, якби загально обов'язково.
А якщо не встають?
Ну, якщо не встають, ну, в принципі, органам соці... в органів соціального захисту є дані, де вони проживають, і вони повідомляють це до військкомату. А відповідно до закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, взагалі там вся ця система працює, спираючись на норми чинного законодавства, там виписані в законах про оборону, закон про військовий, військовий обов'язок, військову службу, закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, унормована робота Т Ц К ще постановами Кабінету міністрів, там внутрішніми наказами і так далі, і так далі, і так далі. І все це от якраз для внутрішньопереміщених передбачена от така от процедура. І служить їх, повірте, дуже багато.
Хто а, може вручати повістки і де? Чи є якісь обмеження?
Ну, в закон, в законодавстві ніде не написано, що їх не можна вручати, наприклад, в Буковелі. Тобто повістка – це, ну, для тієї людини, яка за рік війни не з'явилась до військкомату, не актуалізувала дані. Я там не, не, там не дуже великий спеціаліст в цьому, всьому, всьому законодавстві, але я думаю, що є норма, яка прописана, що людина після початку оголошення воєнного стану має з'явитися в військкомат. Ну, навіть якщо це ніде не прописано, то в принципі це логічно і це нормально було б чоловікові прийти в військкомат, актуалізувати свої дані, пройти медичну комісію для того, щоб військкомат, формуючи облік, орієнтувався. Людина а, непридатна до служби, обмежено придатна, непридатна повністю з виключенням з обліку, або непридатна на певний період, ну, тобто потребує цього. Виходячи вже з облікових даних, з оцього списку, тоді можна легко було би формувати команду. Якщо ми не знаємо про людину, от який у неї стан здоров'я, може він погіршився, а може покращився. Може в людини троє дітей, може в людини за той час, поки вона не була на обліку, е- не знаю, там виникли якісь обставини, які прописані у статті двадцять третій Закону про мобілізацію і мобпідготовку, які дають їй право на відстрочку. Людина думає, ну в мене там от, от такі от обставини, я можу не йти. Ну, треба просто прийти і повідомити Т Ц К про ці обставини, принести документи, які засвідчують, що у вас, наприклад, там троє дітей.
От, до речі, щодо цього моменту, так? Чи всі, хто отримують повістки, обов'язково їх потім заберуть там навчатися, служити і так далі? Чи все ж таки це, перш за все, актуалізація інформації?
Правильно. І повертаємося до пункту першого. Формується список, і потім вже за тим списком формуються відповідні команди. Якщо людина підходить, дивіться,
Тобто бігти в паніці дружині про те, що чоловік отримав повістку, не треба ще поки що.
перше, ну, дивіться, якщо отримав повістку прийти завтра на медичну комісію, то з собою там бронік, каску, карімати і сухпайки брати не треба. Треба просто реально взяти свої документи, причому плюс медичні документи, які в нього є, там якісь, якщо є якісь скарги, прийти, пройти медичну комісію. Чим важлива повістка? В повістці є там один елемент, такий корінець відривний, він направляється на місце роботи е, військовозобов'язаного. І за місцем роботи йому мають надати вільні дні для проходження медичної комісії. Це є для нього підтвердження. Тобто він проходить медичну комісію, далі приходить в Т Ц К, в Т Ц К дивляться результати медичної комісії, звіряють всі інші дані, виписують там відповідний військово-обліковий документ. Але я хочу сказати, там повернутися до попереднього питання, що відповідно до м, норм закону про е, військовий обов'язок і військову службу, військовозобов'язаний сам має дбати про те, це його обов'язок, про те, щоб у нього всі дані, при зміні демографічних даних, там народилась дитина, він одружився або розвівся, або щось трапилось, він протягом семи днів має сам з'явитися. Навіть в мирний, воєнний, в будь-який час. Логіка говорить про це.
У нас були ще питання від людей, що робити, якщо військкомат згорів і селищна рада згоріла, де були всі документи. Ну, були зони бойових дій.
Ну, якщо Т Ц К не ну, люди залишилися там на місці, ну, очевидно, треба десь звертатися до місцевих органів влади. Місцеві, за законодавством місцеві органи влади, державної влади і місцеві органи місцевого самоврядування мають надавати повне сприяння а, Т Ц К от у всіх мобілізаційних процесах, рівно як і консульство.
Пане Олександре, ми з вами починали якраз от, скажімо так, інформаційної хвилі, так, яка йде навколо мобілізації. Знову ж таки, чи не є це проблемою, скажімо так, комунікації? Тому що в нас чомусь мобілізація, дуже багато людей, принаймні судячи з соцмереж, судячи з деяких отут реакцій наших глядачів на нашу розмову, вони бояться, вони вважають її або неправильною, або там, що мобілізовують не тих, тому що мали би там перш за все йти в Верховну Раду, роздавати Верховній Раді повістки. А плюс в нас додається історія а, про оцих от горе-блогерів, яким вручили всім повістки, тому що це показано як повістка, як спосіб покарання. Але при цьому ми маємо а, хороший, скажімо так, інформаційний кейс гвардії наступу, коли йдуть суто добровольці. Можливо, саме проблема в тому, що люди не до кінця розуміють цієї специфіки мобілізації саме в комунікаціях.
Перше, хто хоче щось зробити, шукає спосіб, хто не хоче, шукає привід. По-друге, А яка ще треба мотивація, крім тієї, яку ми бачимо кожен день в екрані, про те, що роблять наші вороги? Яка ще треба мотивація після Бучі, Ірпіня, Харкова, Ізюма і всіх інших населених пунктів, після Маріуполя? То ми, якби, ну, притомна людина, вона нормально усвідомлює, з яким ворогом ми маємо справу. Це не ворог, з яким можна домовитися, потерпіти, почекати і так далі. Це ворог, який загрожує абсолютно всім, всі, ну, всій, всій нашій країні. І якщо людина шукає спосіб не захищати свою дитину, свою дружину і так далі, ну я не знаю, як вона може подивитися їм в очі. Ну, я, я якби не хочу моралізаторством займатися, то да, там когось переконувати чомусь і так далі. Можливо, там дійсно оця от комунікація під час формування е, цієї гвардії наступу, цих бригад, можливо, люди побачили, да, от, от, ну, тобто персоналізований був цей заклик, да, от вони побачили. Ставлення до військкоматів, воно ж сформувалося не після початку війни негативне, правда? Від військкоматів всі завжди тікали. А, і навіть саме формулювання «забирають», отаке знеособлене, забирають хто? Це як там за часів Шевченка приїжджали в село, шикували молодих людей на двадцять п'ять років кудись там вивозили, хто? От на окупованих територіях орки забирають. А в нас мобілізують. Мобілізують що? На захист. У нас стаття шістдесят п'ята Конституції що говорить? Захист батьківщини – це обов'язок. Ну, в принципі, чоловіки створені захищати. Ну, якби за, за природою своєю. Хоча і жінки, те в армії скільки жінок пішло. Ну, якось так.
Дякую і за відповіді, і за моралізаторство, яке деколи потрібно, тому що нагадувати дійсно, за що ми воюємо, теж потрібно. Олександр Мельничук в гостях у нас був, це майор Збройних сил України, консультант управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України. Дійсно, маємо пам'ятати, за що ми воюємо, і що повістка – це не покарання абсолютно.